Над регіоном ППО знищила ракету типу «Калібр». Вона летіла з підводного човна у Чорному морі. Про ситуацію в регіоні розповість наш кореспондент Євген Салтан. Женю, вітаю тебе в ефірі. Усі подробиці, будь ласка.
Так, вітаю тебе, Олеже. Дійсно, сьогодні під час повітряної тривоги окупанти запустили крилату ракету по Одеській області, запустили її з підводного човна, але, на щастя, силами протиповітряної оборони вдалося її збити над Одеським регіоном. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Я хочу сказати, що окупанти дещо активізувалися від сьогодні, з початку нового робочого тижня. У нас багато повітряних тривог сьогодні лунало, як, власне, і у більшості регіонах нашої держави, але, на щастя, прильотів немає. Ситуація у самому регіоні, на щастя, останніми днями більш-менш спокійна. Запрацював і працює так званий зерновий коридор. Зараз можна бачити у Чорному морі судна, яких ми не бачили, по суті, з початку цієї війни. Ну і кілька слів про те, що відбувається на одеських пляжах, можна сказати, якесь божевілля, тому що відпочивальників все більше, а правоохоронці своїми силами просто не можуть впоратися і вже, по суті, не розганяють відпочивальників, тому особливо в вихідні дні можна побачити дуже багато людей, які відпочивають на пляжах, незважаючи на заборону, тому що постійно військові нагадують про те, що пляжі заміновані, також можуть бути і міни у самому Чорному морі. У нас було декілька трагічних випадків, коли ось ті міни, якими окупанти замінували акваторію Чорного моря, прибувало до берега і на них підривалися люди. Але, незважаючи на таку небезпеку, нічого не лякає ні одеситів, ні гостей нашого міста, і, певно, ось хочуть насолодитися останніми днями літа і йдуть ось відпочивати до моря. Таку ми маємо ситуацію, Олеже.
Женя, вдячний тобі за інформацію. Євген Салтан, наш кореспондент, розповів про обстріли Одещини, про ситуацію у місті загалом і про відпочивальників, які не бояться купатися у замінованому морі. Женю, вдячний тобі, бережи себе. Дякую.